Києві у Голосіївському районі стався вибух у багатоповерховому житловому будинку. Триває евакуація мешканців. З нами зараз на зв'язку речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Києва Світлана Водолага. Отже, пані Світлано, вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Чи є постраждалі внаслідок вибуху? Що наразі відбувається на місці?
Так, дійсно, в Голосіївському районі у дев'ятиповерховому житловому будинку стався вибух. На місці ж одразу прибули рятувальні підрозділи. По прибуттю було встановлено, що внаслідок вибуху сталося руйнування між першим та другим поверхом. На жаль, жінка з квартири, яка знаходилася на першому поверсі, загинула. Наразі це відомо, що це літня жінка, її особа наразі встановлюється. Рятувальники перевірили увесь будинок щодо наявності можливих постраждалих, провели евакуацію мешканців, загалом евакуювали двадцять осіб. Наразі інформації щодо постраждалих у нас немає, проте, на жаль, маємо одну загиблу людину. Зараз на місці події працює одинадцять одиниць основної та спеціальної техніки та близько шістдесят чоловік рятувальників. Проте наразі рятувальники ніякі роботи не проводять, поки на місці трагедії е, працюють правоохоронні органи. Наразі це вся інформація.
Угу. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, є вже е, якісь версії щодо того, що стало причиною вибуху? Можливо, щось кажуть люди, свідки?
Ну, е, встановленням причин вибуху займаються правоохоронні органи, якраз вони знаходяться усередині будинку, тож будемо чекати на їхні висновки.
Угу. Дякуємо вам. З нами на зв'язку була речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Києва Світлана Водолага.